Усім привіт, з вами T1rmil, я дуже радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас стартує нова подія, яка носить назву «Мудрі сни, які становляться реальністю». А, подія досить коротка, все, що вам буде потрібно, це а, зайти по ссылці в дописі до даного відео, ви зможете перейти до даної події, а, у якій вам потрібно буде зіграти в ролі Дендро Архонта малої володарки Кусаналі, тобто Нахіди. А, потрібно вам буде вибрати а, насамперед, в які місця ви хотіли би прийти, прогулятися за Нахіду, і після того, як ви зможете поговорити зі всіма персонажами, вам також буде потрібно вибрати страву, із якою ви хочете поділитися зі жителями Сумеру. Після того, як ви вибираєте одну з трьох страв, ви зможете підійти в декілька локацій для того, щоб поділитися їжею зі своїми жителями. Після того, як ви це зробите, подія досить така неважка. В першій локації вам буде потрібно піти до Джахада. Для того, щоб з ним спокійно собі поговорити, ви зможете самі все прочитати, все вибрати, і після того, як ви ділитесь даною подією, ви переходите до наступної локації. А наступна локація вона буде останньою, ви переходите а, до трьох жителів, а, з якими вам буде потрібно поділитися солодощами. І після того, як ви ділитеся солодощами зі всіма жителями, ви зможете отримати нагороду. Нагорода досить така невеличка, як завжди. Зможете отримати сорок примогемів на свій аккаунт, трішечки мори, камнів для того, щоб покращити вашу зброю, та а, три зелених, можна так сказати, камені для покращення ваших героїв. Радий був вас бачити, дана подія вас чекає вже сьогодні, ви зможете з нею зіграти. На цьому буду з вами прощатися і до нових зустрічей.